Життя намагається поставити на коліна тих, хто міцно стоїть на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоїть на колінах, адже вони і так відмовились від боротьби. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову країну, моя мрія.
Розкажіть, будь ласка, з якою ціллю ви приїхали в місто Калуш?
Приїхав з ціллю, щоб наставляти дітей на правильний шлях, щоб вони не робили ті помилки, які я робив колись в своєму житті. Почати з нуля, забути про все, нехай любов в моєму серці живе, змінити цей світ, змінити життя, почати знову все з нуля. Життя як сон, колись пройде, минулий день як міраж пропаде, він зникне і радість з собою забере. І знає, що буду колись сумувати, в ілюзіях жити і смерті чекати. Та доки молодий, я буду співати, нестримно кохати і творця прославляти, берегти природу і людей поважати, загублену істину завзято шукати, щоб далі йти і себе пізнавати. Минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись. Що? Ще раз! Минулі дають про себе, потрібно йти вперед. Усі ми люди, молодці. Потрібно йти вперед, ніколи не здаватись. Я не бажаю прожити своє життя, як собака, який постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну, у мене є мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія — заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія — це Україна без сиріт, в щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія — це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія — Україна здорова країна. ВІЛ-інфекція зникне, в нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія — Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам. Моя мрія — Україна велика дружня сім'я, в якої є ціль і місія одна. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія, це мій стимул для бігу, Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для.